Продовжую серію відео, там, де я показую гру своїх учнів. Саме сьогодні я покажу лише одне відео, але воно показове в тому плані, чого ми досягли з моїм учнем Олегом, саме в перемінному штриху. Саме ми виставляли правильну техніку перемінно-штрихову, яка при цьому частина руки працює, як медіатор виходить зі струни, переходить на наступну. Так, е, може, можемо дивитись, це композиція Flight of Bumblebee або Політ Джмеля в сто вісімдесят B P M виключно перемінним штрихом. Також чекайте далі, буду завжди публікувати відео з грою моїх учнів, тому що найголовніше, що я пропоную, це в мене є гітарні туторіали, де я пояснюю детально техніки, ну саме те, як я їх розумію, наскільки детально я їх розумію. Можете подивитись, там все по м- дуже мілких прям дрібницях, буквально на атоми я все розбираю. Також результати моєї власної гри, дуже багато плейлистів зі шред-каверами, з повільними балад соло-каверами, з грою моїх рифів, навіть з грою шреду на акустиці, все дивіться в моїх плейлистах. І також найосновніше це показник гра моїх учнів, тобто наскільки те, що я розумію, те, що я пояснюю, працює дійсно не тільки на мені, а й на інших людях.